Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про російську зброю, яку вона використовує проти України. Розуміємо, що наші військові дуже ретельно досліджують ті трофейні екземпляри, які вони отримують для того, щоб більш ефективно боротися з цією зброєю. Ну і, звичайно, дізнаються багато всього про те, що було реальним, а що було міфом. Пам'ятаємо ті мультики, які так люблять показувати росіяни, лякати світ, розповідати про свої надзвичайні ракети, які не можна збити, і про все інше аналогів нет. Тож говорити про це зараз будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Заруба, начальник інформаційно-аналітичного відділу Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, Олексію, вітаю вас, вітаю всіх слухачів Радіо НВ.
Ми розуміємо, що саме ваш центр, так, він вивчає військову техніку ворога і, звичайно, багато міфів навколо неї. Яких основних висновків дійшли ваші спеціалісти, саме вивчаючи, розглядаючи зблизька те, що використовують проти нас наші вороги?
Так, наш центр, який працює вже трохи більше року, вивчає трофейне озброєння та військову техніку, і основні висновки, до яких ми прийшли, це те, що самі загальні висновки, які можна зробити.
Так, пане Олександре.
Перше, по-перше, ворога треба знати. Ворога треба знати, вивчати і бажано знати його і вивчати до повномасштабного вторгнення. Особливо треба знати його озброєння. Друге, цей висновок, який ми зробили, що не такий страшний чорт, як його малюють. Тобто, ви вже говорили про міфи створення росіянами. От багато в чому те озброєння, про яке ми говорили, це багато в чому теж міф, як і міф про Другу армію світу. Третій такий самий загальний висновок, який можна зробити, це те, що всі наші знання, вони тимчасові, в тому числі про озброєння і про ворога загалом. Так як те, що ми знали на сьогодні, те, що ми знали на вчора, воно завтра зміниться. Тобто ворог постійно вдосконалює своє озброєння, свою техніку і намагається досягти своїх цілей, в тому числі такими шляхами. Це якщо говорити коротко про самі загальні висновки, до яких ми прийшли.
Пане Олександре, а от чи можемо ми оцінити можливість росіян так відновлювати чи оновлювати свою техніку? Пам'ятаємо, що були накладені санкції, кажуть, що вони безпрецедентні, жодна країна от таких не мала, але, здається, все одно вони мають змогу виробляти ракети. Вже було повідомлення про те, що ті, що використовуються для обстрілів України, скажімо, саме зараз, вони були вироблені в цьому році. Так що вам про це відомо?
Дійсно, вони ще мають такі можливості оновлювати своє озброєння і виробляти в тому числі такі зразки озброєння, як крилаті ракети і балістичні ракети. І для цього вони використовують ланцюжки постачання комплектуючих, так як багато комплектуючих у них іноземного походження, самі різноманітні. Це і країни, які є їхніми союзниками, і підставні фірми, контрабанда і інші речі, які використовуються для постачання особливо електронних комплектуючих, які є фактично у всіх високотехнологічних зразках озброєння. Те, що противник має змогу наносити удари, от фактично протягом травня ми спостерігаємо щоденно і щоночі за цими ударами, говорить в тому числі про те, що він має досить великі потужності по виробництву як крилатих ракет, балістичних ракет, так і закупівлі тих зразків озброєння, які сам не виробляє, скажімо, бойових дронів, які він теж використовує в атаках проти України.
Пане Олександре, тобто ви не маєте от такої ілюзії, так, що ну от ті ракети, які зараз ворог використовує проти нас, що це якийсь, знаєте, запас на чорний день.
Ні, це явно не запас, і ми можемо підтвердити ті дані, про які ви вже говорили, про те, що частина ракет, які прилітають на нашу територію і вражають наших громадян, вбивають наших громадян і, на жаль, цивільних громадян, вони виробництва недавнього виробництва 2023 року. І тобто це означає, що противник має таку змогу виробляти їх.
Так, я розумію. Слухайте, ну от ми також пам'ятаємо, що було багато міфів навколо, так, російської зброї. Вони показували різні такі відео, анімовані, про те, як летять їхні ракети, як їх не можна перехопити. Тож, якщо от аналізувати з тих даних, які ви маєте, так, то скільки там міфів, скільки там правди, і що саме виявилося, можливо, найбільшим міфом?
Ну, людина з давніх часів створює міфи, і кожна країна намагається створити міф про своїх непереможних предків, про свою армію, про свою країну як такову. І росіяни в цьому вони так само діють так само. Вже розвіявся фактично міф в результаті оборони України, розвіявся міф про другу армію світу. Так само розвіюється міф про озброєння, яке використовується російською армією. Низка брифінгів, які ми, спеціалісти нашого центру, дали в Military Media Центрі. Вони вже розвіяли низку міфів щодо окремих зразків озброєння, в тому числі щодо танку Т-90М під назвою «Прорив», в тому числі по ракетах, які вони застосовують, крилатих ракетах, і часто застосовують ракети виробництва дійсно ще часів Радянського Союзу.
Ну от я бачив, знаєте, два таких відео.
І
Це були, я розумію, звіти саме представників вашого центру, так, де розповідали про той самий Т-90М «Прорив». І росіяни ж, ну, звичайно, казали про те, що він якийсь непереможний, якийсь дуже сучасний. А що саме там побачили ваші аналітики?
ми побачили, по-перше, ну, дійсно модернізований зразок зброї. Там встановлений новий французький тепловізор, там встановлена система управління вогнем «Калина», там встановлені системи захисту, захисний комплект «Накидка» і так далі. Проте, якщо копнути глибше, подивитися в корінь, скажімо так, в основу цієї модернізації, то виявиться, що це той самий танк Т-72Б, який відомий з часів Радянського Союзу з 1985 року. Виявиться, що двигун, який використовується на цьому танку, він походить ще від двигуна, який встановлювався на Т-34. І виявиться, що двигун для такої маси танка і для таких ґрунтів, які є в Україні, і тих кліматичних умов, які є в Україні, він не підходить, він малопотужний і так далі. Ну і міф був розвіяний самими українськими бійцями щодо цього танку, що він непереможний і що він має суперзахист, так як перший танк Т-90 був підбитий в травні бійцем тероборони із реактивно-протитанкового гранатомету «Карл Густав». Це був не артилерійський обстріл, це був не Джавелін навіть, а такий теж зразок озброєння відомий досить давно.
Слухайте, ну от якщо говорити про ці танки Т-90, так, російські, на вашу думку, те, що виявилося міфом, от їхня непереможність, чи це говорить про те, що росіяни неспроможні зробити от таку техніку, про яку самі заявляють? Чи це більше свідчить про корупцію? Яка ваша оцінка?
Факти корупції ми теж зустрічали в тих зразках, які ми досліджували. Тобто ми порівнювали набір конструктивних елементів, комплектуючих тих зразків, які От ми отримали на дослідження. І скільки він має коштувати на ринку, так як багато електронних компонентів, вони доступні для закупки. Це товари подвійного призначення, вони в тому числі призначені для цивільного ринку. І порівнювали з цифрами, за якими їх закупало Міністерство оборони Російської Федерації. І це разюча різниця, інколи в десяток разів. І це свідчить про те, що корупційна складова безумовно є. І от міф, який був створений навколо таких зразків, що це саме найкраща радіостанція, що це саме найкращий танк, він часто мав на увазі як цільову аудиторію не тільки військовослужбовців інших країн світу, для того, щоб залякати, для того, щоб продати цей зразок озброєння, а в тому числі власне населення, і для того, щоб запевнити їх в тому, що їхні гроші пішли на потрібну справу. Але за цим ховалася і корупційна складова.
Ну, для нас це дуже добре, і хай так і продовжується. Я одне те хотів запитати, що чи ділитеся, якщо ви можете про це розповідати цією інформацією з представниками армій інших країн, так? Ну, от саме тих армій, на яких і була спрямована оця пропаганда про найсильніші, найнепереможніші і так далі ракети, танки і все озброєння, яке є в Росії.
Так, звісно, такі контакти є, але це знаходиться поза межами моєї компетенції, я коментувати це не буду.
Я зрозумів. Знаєте, що ще? Також бачив ну, такий огляд щодо крилатих авіаційних ракет Х-101. Пам'ятаємо, що вони дуже сильно дошкуляли Україні до того, як ми отримали саме сучасні системи протиповітряної, протиракетної оборони. Що там побачили аналітики вашого центру в цих ракетах?
Це ракета радянського виробництва. Проте не варто сумніватися в тому, що противник теж весь час намагається модифікувати ці зразки озброєння. Цей зразок озброєння також досить небезпечний, як будь-яка крилата ракета, яка рухається на низькій висоті, може міняти траєкторію свого руху і наносити удари, особливо на кінцевій ділянці траєкторії, по своїх цілях, міняючи цю траєкторію, якби виконуючи ті маневри, які були б несподівані для засобів протиповітряної оборони.
Набір якби комплектуючих для цієї ракети Х-101, ну, в багатьох випадках, коли противник використовував ще дійсно старий запас, це був набір комплектуючих походження дійсно ще часів Радянського Союзу. Проте зараз зустрічається теж багато комплектуючих іноземного походження, а це означає, що противник має канали постачання таких комплектуючих електронних.
Ну, от ви знаєте, нещодавно було таке розслідування, декілька медіа це робили, і дізналися, наприклад, про те, що в Казахстані була створена така фірма, яка от тільки за 2022 так, рік, там за декілька місяців надіслала мікрочіпів та безпілотників в Росію на 20 мільйонів доларів. З одного боку, може здатися, ну, 20 мільйонів доларів – це, мабуть, ну, не дуже багато. Але той факт, що така фірма, вона є одна, її знайшли журналісти, мабуть, свідчить про те, що таких фірм ще більше. Хотів от що запитати. Ми розуміємо, що є російський військово-промисловий комплекс, так, що ну, вони успадкували його, скажімо так, ще з часів Радянського Союзу і, здається, саме за правління Путіна почали вкладати в нього гроші і в тому числі співпрацювати з різними західними фірмами, з різними західними компаніями, щоб щось створювати. Чи можна зараз оцінити, ну, потенціал російського ВПК, скільки всього вони здатні виробляти?
Так, пане Олексію, ви праві, і, мабуть, найбільшим досягненням військово-промислового комплексу Росії було те, що він зберігся взагалі. По-друге, що вони модернізували свої заводи і що вони здатні випускати досить масово різноманітні зразки озброєння та військової техніки, починаючи від танків, сучасних літаків і стрілецької зброї, ну і багатьох-багатьох інших зразків озброєння. І тобто вони продовжують випускати цю зброю. Це, мабуть, їхнє найбільше досягнення. От. Що ще хочу сказати про військово-промисловий комплекс Росії, це те, що ті зразки озброєння, які вони випускають, особливо нові, модернізовані, вони досить нечасто зустрічаються от, в складі тих угрупувань, які воюють на території України.
Тобто ви маєте на увазі, що...
Все ж таки російська армія намагається зберігати нові модернізовані зразки озброєння на своїй території для того, щоб вони не попадали в руки противника.
Ага. Тобто це такий нечастий випадок, я правильно розумію, коли от тим окупаційним військам, які заходять на територію України, що їхнє командування видає їм саме сучасну зброю. А чим вони воюють?
Ті приклади, які ми приводили під час брифінгів, інколи досить карикатурні, це, ну, наприклад, використання касок часів Радянського Союзу із там покриттям, із каверами, які здаються здалеку наче сучасними касками, проте вони пробиваються звичайною стрілецькою зброєю. Це використання бронеплит в бронежилетах, які не відповідають своїм стандартам захисту, які пробиваються теж кулями. Це зразки, ну, навігатори радіостанції, які є досить застарілими. Зустрічалися радіостанції, наприклад, які застосовувалися ще для міліції за часів Радянського Союзу. От, навігатори досить давніх випусків, якими солдати теж не вміють користуватися. Тобто часто ті новітні модернізовані зразки озброєння, вони не видаються не тільки по причині того, що вони не попали як трофей до української армії, а в тому числі тому, що солдати чи офіцери просто такої масової мобілізованої армії просто не здатні ними користуватися.
Ну, от цікаво, так, що цей міф про непереможну російську армію, він також руйнується і всередині російського суспільства. Звичайно, що пропаганда їм розповідає, що всюди вони перемогли, що там кожного дня вони знищують петріоти, там, я не знаю, перехоплюють Storm Shadow і так далі. Чи можна оцінити, ну от, звичайно, це трошечки не те, чим займається ваш центр, але якщо порівнювати ту зброю, яку зараз отримує, нарешті отримують Збройні Сили України, так і далекобійні ракети, і противоракетні комплекси, і різні гаубиці. Чи можна порівняти рівень того, що має Росія, і те, чим озброєний Захід?
Я можу привести лише самі загальні міркування. Ми бачимо результативність застосування західних зразків озброєння. Ми бачимо результати застосування засобів протиповітряної оборони проти ракет крилатих, проти баражуючих боєприпасів, проти навіть балістичних ракет, про які нещодавно ми говорили, про те, що ми їх збивати не можемо. І це говорить про якість, про технічний стан і про західних зразків озброєння, які надаються нам в рамках матеріально-технічної допомоги. Але це говорить також про те, про вправність наших бійців, наших офіцерів і здатність в короткі терміни освоїти ці зразки озброєння. От в нещодавному своєму інтерв'ю колишній Командувач Національної гвардії Каліфорнії Девід Болдуін, генерал, він якраз звернув на це увагу, що українці на полі бою, вони ініціативні, вони здатні до інновацій, вони можуть освоїти швидко новітні зразки озброєння і застосовувати навіть їх так, що відкривати їх досить несподівані сторони.
Слухайте, українські захисники надзвичайні, зважаючи на те, що вони роблять, так, і яким чином вони можуть утримувати і відвоювати українську землю. Ви вже згадали про балістичні ракети, так, і пам'ятаємо, що однією з таких перлин військово-промислового комплексу Росії вважалися ракети «Кинджал». От вони точно непереможні, ще які вони там гіперзвукові. Чи у вашому центрі вже є ці зразки, чи була у вас можливість дослідити ці кинджали?
Без коментарів, але, звісно, от трофейне озброєння, до нього належить в тому числі залишки від застосування озброєння противника. Тобто залишки кинджала ми досліджуємо, точно так же, як і залишки, які залишаються після застосування інших видів озброєння. Ми їх досліджуємо і знаходимо, відповідно, там ті речі, які нам цікаві, які цікаві для подальшого використання.
Слухайте, ну я маю запитати, можливо, ви не будете про це відповідати на це запитання, але ж ну, серед військових експертів є думка про те, що оцей гіперзвук, так, про який говорили, ну, всі високопосадовці російські і, звичайно ж, кремлівський диктатор Путін, що це міф, що немає ніякої гіперзвукової зброї. Чи можете ви це підтвердити або спростувати?
Ну, гіперзвукова зброя є. Кинджал – один із таких зразків зброї. Проте ті характеристики, які були заявлені для кинджала, це міф дійсно. Сама назва, яка дається часто цим видам озброєння, кинджал чи баражуючий боєприпас ланцет, це от якраз зразок, один із зразків того міфу, який створюється навколо цих типів озброєння. От, тому що виявляється, що швидкість того самого кинджала на кінцевих ділянках траєкторії, вона така, що сучасними засобами протиповітряної оборони його можна збити. Ну і відповідно, ви вже бачили в інтернеті новини про те, що конструктори цих самих новітніх зразків озброєння, балістичних ракет, гіперзвукових ракет, декілька з них заарештовані в Росії. І, мабуть, це в тому числі причина того, що по причині того, що цей кинджал був збитий і що технічні характеристики його були не такі, як були заявлені.
Ну так, там ще їх в чомусь звинувачують, вони якісь там інтерв'ю давали і так далі. Ну от я думаю, що це комплексне рішення було. Ну і плюс, звичайно, можливо, хочуть приховати таємниці їхньої непереможної зброї. Наостанок, ну знаєте, щоб не виглядало, нібито от ми з вами говоримо про російську зброю, от така вона вся недолуга, отак росіяни нічого, в принципі, не змогли модернізувати. Ми ж розуміємо, що це дуже небезпечна зброя, що це життя і здоров'я наших захисників. І здається, ну от таке враження, от знову, якщо ви зможете це підтвердити, що в принципі найефективнішою, на жаль, зброєю росіян є такі дуже прості засоби, от як, скажімо, керовані авіабомби. Тому що, ну, з тих оглядів, які я особисто бачив, здається, що там, ну, якось там вручну вони щось прикручують, так, для того, щоб були оці крильця.
Всі.
Ну і, звичайно, вони використовують це в тому числі і проти наших мирних населених пунктів. Як ви вважаєте, чи можна говорити про це?
Ну, навіть ті комплекти, які використовуються для того, щоб перетворити звичайну авіаційну бомбу на керовану, вони це теж зразок технологій певних. Технологій досить цікавих і досить простих, які можна застосувати і різко підвищити ефективність використання звичайних авіаційних бомб. Тобто це теж технології. По-друге, ну, військових взагалі немає ілюзій щодо росіян, ніяких, ні щодо їх підготовки особового складу, ні щодо їх озброєння. Ми знаємо, що вони сильні, мають сильні позиції по декількох напрямках. Це і засоби радіоелектронної боротьби, це і ті самі баражуючі боєприпаси, які дошкуляють досить українській армії. Проте ми доганяємо і в потенціалі по озброєнню, ми доганяємо і в потенціалі по підготовці. І ми на сьогодні, після отримання всіх тих зразків озброєння, які нам надаються в якості матеріально-технічної допомоги, ми готуємося до тої події, яку всі так очікують, це українське суспільство.
Пане Олександре, сподіваюся, що саме ваш центр зможе отримати от всі зразки зброї, які цікавлять, для того, щоб, звичайно, Збройним силам України було легше протидіяти цьому. Дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Заруба, начальник інформаційно-аналітичного відділу Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.